Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада нарешті з вами бути поряд, з вами молитися, з вами спілкуватися. Дякую кожному, хто молився за нашу поїздку на фронт. Дякую кожному, хто підтримав не тільки молитвою, але й репостом і донатом. Ви неймовірні класні люди. Знаєте, поїздка була е, супер дивовижна, супер нестандартна. Господь настільки круто являвся, що ну, ми, ну, м'яко кажучи, в шоці були, наскільки Господь а, може проявлятися по-різному. І Бог нам дав можливість свідчити про Його діла навіть тим людям, яким ми не очікували свідчити. От це просто було щось неймовірне. І я зараз кажу не про перехожих, які там, наприклад, на заправці ми зустріли, да, там, або по дорозі. Ні, Господь давав саме воїнів неочікувано. Такі бригади, до яких ми навіть не збиралися їхати, заходити, а Бог давав цих людей, і ми говорили про нього. Це було супер. Знаєте, вся поїздка для мене звучала під таким віршом. Дії, перший розділ, восьмий вірш. Та ви приймете силу, як Духа, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в Єрусалимі, в усій Юдеї та Самарії, і аж до останнього краю землі. І ми побачили дійсно руку Бога в тому, що то, що ми свідчили тим, тим, навіть тим, кому ми взагалі не мали навіть бачити цих людей, але Господь нам їх дав, ми свідчили, і це було круто. Ми, тому я і дякую кожному з вас, хто молиться, хто підтримує, хто дійсно є таким, знаєте, молитовним щитом для таких поїздок і для таких дій. Дякую за те, що ви завжди з нами. І пам'ятайте, кожен з нас є такий е, приклад, да, е, є якимсь конкретним учасником в певному процесі. І от коли ми говоримо, що є в Біблії таке місце, що е, хтось один буде підготовлювати почву, хтось інший посадить, третій буде доглядати, а четвертий е, вже прийме жатву. Да? Хто з нас де знаходиться, неважливо, але важливо те, щоб кожен з нас на сто відсотків виконав свою справу. І я дуже вдячна тим, хто молився без перестанку, вдячна кожному, хто підтримував нас і був поряд душею, духом, молитвами, розумом поряд з нами. І дякую за ті фінанси, хоч їх було супер мало, але слава Богу і за те, що Він дав, тому що це важливо. Навіть то, що Бог дав, це теж важливо. Дякую кожному.
Боже, дякую тобі за цей день, за новий тиждень. Дякую за те, що ми вдома, в нас все добре. Дякую за те, що ти беріг нас на дорогах. Дякую тобі за те, що ти благословляв нас на тих дорогах. Дякую тобі за те, що ти давав людей, які дійсно мали почути про тебе, і ти давав о, такі слова, такі підходи дивовижні. Ти дуже чудно проявився в цій поїздці. Дякую тобі за це. Хай буде дійсно благословенне Твоє ім'я аж до краю землі. Допоможи нам, віруючим, стійко стояти далі, говорити про Тебе далі і гідно прославляти Твоє святе ім'я далі. Будь на цьому тижні, в цьому дні поряд з нами, допоможи нам рухатись за Тобою, а не впереді Тебе. Допоможи нам довіряти Тобі сьогодні і дійсно спиратися на Тебе, як на люблячого батька. Амінь. Друзі, всім гарного дня!